Головне на ранок двадцять шостого серпня. У ніч на двадцять шосте серпня над різними регіонами України можна було побачити яскравий слід у небі. Він виглядав як тонкий промінь світла серед зірок. У соцмережах припускали, що це слід від комети або ж оптична ілюзія, відома як світловий стовп. Вона виникає, коли світло від наземних джерел відбивається від дрібних льодяних кристалів в атмосфері, створюючи ефект тонкого променя серед зірок. Минула ніч на Сумщині знову була неспокійною. Ворог атакував безпілотниками низку громад. Пошкоджені житлові і нежитлові будинки, виникли пожежі. Травмувалися двоє людей. Також у Шосткинській громаді частина споживачів залишилася без світла. За минулу добу на фронті сталося сто сімдесят чотири бойові зіткнення. Найгарячіші напрямки – Покровський, Лиманський та Краматорський. Сили оборони ліквідували вісімсот дев'яносто окупантів.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.